Вітаю всіх на каналі. Отже, ситуація на даний момент наступна. Один день я пропустив. Бо з минулого разу, коли я робив ті вправи з нахиляннями і присіданнями, дуже сильно зірвав спину. Болить досі. Вчора взагалі боліло так, що неможливо було навіть ходити. Сьогодні трошки краще, але все одно ще не повністю попустило. Тож, що доводить ще раз, не треба лізти туди, куди ти ще не можеш лізти. Якщо ти починаєш, не варто. І я вам не раджу ні в якому разі такі вправи якісь дуже важкі на початках робити, бо це може дуже сильно підірвати здоров'я. От. І рахуйте, що 3-4 дні, а може і до 5 днів це буде тривати, поки воно відновиться. Отже, сьогодні трошки краще, тому я буду робити вправи. Як ви бачите, ситуація така безпосередньо. Тобто тут прям взагалі забагато, тут трошки менше. Ну, воно якби завжди так, в принципі, у всіх людей. Тому наразі на ці вправи, все, що треба пригинатися, згибатися, я нічого сьогодні робити не планую. А на ці вправи, от сюди і взагалі всю цей корпус, то буду сьогодні робити, ну, спробую. Отже, ті, що вже були, вони більш-менш не важкі. Підняття ніг просто отаким чином, це тренує оцю частину, нижню саме. А підняття ноги і отаким чином підхлопування, так, або просто підгибання рук туди під ногу, це оцю всю повністю область робить. Тож, минулого разу я робив по 30 разів, тобто 15 на кожну ногу. Зараз я зроблю два підходи по 20. Бо взагалі рахується кожного дня нормальною, ну, взагалі нормально для людини це 3 підходи по 20 разів. Якщо кожен день, ну якби так пишуть, кажуть, що 3 рази по 20 ну, вправ робиш, і кожного дня, і в тебе прес постійно такий, що капець, як у Шварценеггера. Невідомо, не знаю, перевіряю, зараз тільки пробую. Тому два підходи по 20, тої і тої вправи. І буду так між собою їх чергувати. Між вправами ну, не менше, ніж 30 секунд треба робити відпочинку. Краще, якщо ви тільки починаєте, то взагалі хвилину. Ну, це вам любий тренер скаже, всюди про це пишуть, щоб трошки якби і не охолов ваш організм, і в той же час, щоб не було перенавантаження. Тобто треба міру знати, коли вже м'язи прогрілися, давати трохи відпочинути, знову навантаження відпочинув, знову навантаження. Якщо дуже багато, вони дуже сильно відпочинуть. Якщо не відпочивати, то вони закоксуються, як то кажуть, і потім взагалі судоми, і ти нічого не можеш робити. Ну, як я зі спиною, наприклад. Тож, поїхали. Так. Ніби нормально. Спина не стрільнула, це вже добре. Подивимося, як буде потім, коли не треба буде підгибатися. Можливо, я і не зможу доробити. Невідомо. От не напружується, немає ніякої напруги, не знаю. Дивна якась історія. Хоча, так ніби мені здається, хоча це може психологія, що я менше хочу з'їсти об'єму їжі, бо в мене ніби як тримають м'язи живіт. Ну і не знаю, правда це чи ні, чи то я собі придумав таке, бо взагалі-то, ну, якби шлунок це шлунок, а м'язи то м'язи. Але якесь таке відчуття, ніби клас. Я вже такий підтягнутий. Хоча воно, звичайно, так не скажеш, але все одно хочеться вірити. Фух, то що ж. До речі, перестали хрустіти коліна, коли роблю. Все-таки от з часом проходить час і воно краще, краще і краще стає. На початках взагалі навіть ходив, як отой Форест Гамп, таким чином якимось, бо все стріляло, хрустіло. Зараз вже нормально. Нормально. Тут є напруга, тут є напруга, тут нема напруги, але в колінах більш-менш вже нічого не цокає, не клацає, не вистрілює. Будемо сподіватися, що надалі буде те ж саме. От. Ну і два підходи тої другої вправи, яка буде працювати повністю на цю всю середовище.
О, тут уже складніше. В ногах напруга, в спині трохи напруга і на плечі. Але можна витримати. Таки я доб'ю. Зможу добити, я сподіваюся. Але вже починається втома. Ого. На ноги більше. Тут взагалі. Хоча, може, видно якось, що зміняється, не знаю. Чи є напруга якась по зрівнянню з тим, як було і як стало, невідомо. Подивимося, як буде завтра. Всім до зустрічі. Па-па.